Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що менеджер Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун заявив, що у таборі британця є кріт, який зливає інформацію. Окрім цього, Браун уточнив, що чутки про те, що Опетая впустив на підлогу Ф'юрі, неправдиві. Щодо промоутера українського чемпіона, то Олександр Красюк розповів, чи досі він вважає, що Олександр Усик завалить Тайсона Ф'юрі та чи не змінилася у нього думка.
Ну, закріпився хіба в цій думці. З двох боків можна проаналізувати цю історію. Перша – це сторона Ф'юрі, друга – це сторона Усика. Почнемо з Ф'юрі. Ми бачили його поєдинок, останній поєдинок з Френсісом Нганну, і зараз вже мало в кого виникають сумніви в тому, що Ф'юрі звичайна людина. І що в конкретних умовах, саме в тому поєдинку, ну, м'яко кажучи, він не виглядав найкращим чином. Френсіс Нганну, який профдебютант у професійному боксі, ледве-ледве не виграв у чемпіона світу WBC в надважкій вазі, який перемагав свого часу Володимира Кличко, який там тричі, ну, двічі Валдера перемагав, всіх там перебив, майже всіх британських супертяжів. Він людина, в нього таке саме тіло, має шкіру, м'яке, має м'язи, ну, не так багато, але має. Ще дещо має тіло. По-друге, психіка. Ми знаємо, що він там, незважаючи на те, що вже досвідчена людина, незважаючи на те, що він вже стільки років в боксі і має такий досвід, але психіка, ну, така досить крихка. А з цих двох складових, в принципі, і докупи ліпиться боєць як одиниця. А тепер беремо Усика. Що за цей час сталося з Усиком? Ну, Усик набрався досвіду і впевненості. Тобто впевненість прийшла на базі досвіду. Він двічі переміг Джошуа, він переміг Дюбуа. Він не виступав часто, але він виступав дуже вдало і достатньо для того, аби закріпити, зацементувати, забетонірувати його психіку. Те, що зараз відбувається в таборі, ну, не може не радувати. Дай Боже, щоб і так дійшло до фінального завершення табору, і щоб в цій формі ми побачили Усика в рингу. Ну, хіба що якісь чари чи якесь чудо допоможе Тайсону Ф'юрі перемогти цього Усика. А звичайно, ми розуміємо, що кожен із боксерів має шанс на перемогу. Але в яких параметрах будуть співвідноситись ці шанси протягом тих самих 45 хвилин, оце вже питання. Тому що як підійде до підготовки Ф'юрі, як він вийде на пік форми, чи зможе він втримати той пік форми, чи буде психічно він стабільний під час тих 45 хвилин? Це вже питання. А щодо Усика, ну, ми ж знаємо, що там по тілу питань немає зараз, слава Богу, по психіці їх, в принципі, ніколи не було, а зараз ще й така гарна новина. Вчетверте став батьком. Марія Олександрівна прийшла в сім'ю. Ми знаємо, Олександр людина, яка бере енергію із сім'ї.
Потім Красюк висловився про те, чи потрібно розкручувати бій Усика проти Ф'юрі, адже він продає себе по суті сам, та до яких сум доходить вартість квитків.
Треба. Його всі хочуть подивитись, але треба вибудувати цю комунікацію між споживачем і каналом дистрибуції. Це зробити не складно, коли є такий попит, а попит надзвичайний, так само, як і попит на квитки. От квитків немає. От де їх взяти? Немає їх де взяти. От заходиш і перекупи, там ті, хто встиг. Я заходив в третю чергу, я купив два квитки. Я навіть в Diamond не зміг, не встиг купити, я в Platinum два квитки купив, коротше кажучи. Зараз заходиш на сайти, де продають, ну, вторинний ринок, 200 тисяч гривень за квиток, 300 тисяч гривень. Вибачаюсь, в Ringside мільйон гривень квиток.
Далі Красюк поділився думкою про підготовку Ф'юрі до бою з Нганну, та яким його хоче бачити команда Усика у майбутньому бою 18 травня.
От скажу, як на душі, власну свою персональну думку. Я ставлюсь до цього як до конспірологічної теорії, причому при цьому всьому я знаю точно, що Тайсон не готувався до цього поєдинку. Поясню логіку. Те, що Тайсон виглядав так, це закономірність, а не випадковість. Але те, що він так буде виглядати в поєдинку з Усиком, ну це дуже мало ймовірно. Те, що було з Тайсоном, ну це він ледве не програв. Ледве не програв. Чи буде такий самий Ф'юрі в поєдинку? Ну, чесно кажучи, от я, конечно, не буду підписуватись за Усика, але від себе скажу, що не хотілося б бачити такого Ф'юрі. Хотілося б бачити Ф'юрі в найкращих кондиціях, тому що перемогти отакенного Ф'юрі, оце справа велика. А перемогти вже, ну, добить недобитка, ну це вже ніби як і совість наче нечиста. Хоч там і всі привілеї, і всі пояси, і так далі. Але хай це буде краще поєдинок найкращих. І в цьому поєдинку через важку працю, через подолання оцих перешкод одна за одною від раунду до раунду, нехай так Усик здобуде цю перемогу. І тоді він матиме повне моральне право перед самим собою насолоджуватись цим моментом до кінця свого життя.
Також Олександр Красюк розповів, що він думає про дисципліну та тренування Ф'юрі.
Найбільша проблема Ф'юрі – це відсутність дисципліни. І це було завжди, і це є сьогодні. Єдиний момент, коли дисципліна врятувала Ф'юрі, це після того, як він повернувся після крутого піке, як поєдинок з Кличком виграв і Во всі тяжкі понісся. І тоді його повернули, і от тоді, коли його повернули із 160 кг до 120, ото саме дисципліна його врятувала. Але то була єдина зустріч Ф'юрі з дисципліною. Як цього разу відбувається? Я впевнений, що дисципліни багато більше, ніж перед поєдинком з Нганну. Але чи витримує він, він готується в Саудівській Аравії, чи витримує він протокол тренувальний? Важко сказати. Ми бачимо навіть світлини в Інстаграмі, чи там в соціальних мережах, він то там з'явився, то там з'явився. Ну, трошки роздьоргують його. Він сам казав на зустрічі перед прес-конференцією, що недавно була опублікована, face-to-face сиділи один напроти одного і спілкувалися. Він сам сказав, да я професіонал, на що мені готуватися 12 тижнів? Мені 4 отак за глаза. Реально я вообще ніколи більше не готувався. Він більше не готувався ніколи, тому що якщо він заїжджав в табір, наприклад, за 8 тижнів, він все рівно половину того часу коту під хвіст.
Щодо книжки Ф'юрі, яка написана з його слів та яку прочитав Усик, то Красюк розповів, про що там написано.
Книжка написана зі слів Ф'юрі. Але це ж не просто історія, яку хтось розповів і туди приклеїв його фотку. Ні, це з його розповідей. Те, що в тій книжці пишеться, звучить таким чином. Так, дійсно, я виграю поєдинки до того, як вони відбуваються в рингу. Mind Games. Я під причосочку до свого опонента залажу і там розставляю всі свої ящички на свої полочки, і тоді в мене там повний порядок. І я коли виходжу, все, що мені треба, вже в нього в голові. Це дійсно так. І давайте подивимось, що він робив з Володимиром Кличком, що він робив з Діліаном Вайтом, що він робив з Вайлдером. Після поєдинку цьоміки, обнімашки, а до поєдинку. Зараз спробуємо, <coughs> щоб Тайсон відчув це на своїй шкурі. Як це залазити до когось в голову? Як воно відчувається тоді суперник?
Потім Красюк відповів, чи це буде останній бій у кар'єрі Усика.
Ні, у нас реванш прописаний. Не залежить від того, хто переможе. Усик, чи Олександр Усик, чи Олександр Усик, чи Олександр Усик, Юсик. Неважливо. Реванш прописаний документально. Тайсон у нас досвідчена людина зривати реванші.
Також промоутер пояснив, чи є якісь прописані штрафні санкції, щоб Ф'юрі не зіскочив з реваншу, як це було з Володимиром Кличко.
Які б штрафні санкції не були прописані в контракти, це ні на що не впливає. Ми ж не можемо прийти з дюралевими трубами його відгатити за те, що він не хоче з нами реванш проводити, правильно? Це ж не гуманно. Подивимось, як буде. Але я сподіваюся на те, що багато є факторів, які могли б змотивувати Тайсона все-таки взяти реванш у Усика після першої поразки.
Далі Красюк уточнив, чи не буде якихось альтернатив, наприклад, Усик Джошуа або Усик Нганну.
Усик Джошуа ж у нас уже було. І Ф'юрі Джошуа – це великий поєдинок для Великої Британії. І всім би хотілося, щоб Ф'юрі Джошуа відбулось, особливо британцям, за абсолютного чемпіона. Бо це, ну, така гегемонія Британії в світовому боксі. Елітна категорія вагова, і два британці розігрують елітний статус абсолютного чемпіона. Ну, мрія британців. Але не так сталося, як гадалося. Є Усик. І мрія для українців, щоб Усик став абсолютним чемпіоном ще й в суперважкій вазі. Скажімо так, взявши реванш для Володимира Кличка із Ентоні Джошуа двічі, і зараз реваншуватись за поразку, прикру поразку Володимира Кличко проти Тайсона Ф'юрі. Але для Усика це його шлях, його кар'єри, мету, яку він собі поставив, і до неї йде. Може, й три поєдинки буде, хто знає. Але зараз, дай Бог, щоб відбувся один.
Щодо гегемонії Великобританії, то Олександр Красюк має дуже велику рацію, адже промоутер Еді Хірн вкотре заявив у свіжому інтерв'ю: «Я хочу, щоб Тайсон Ф'юрі, британський боєць, виграв цей бій і став по-справжньому великим. І я радий, що він прийме цей бій, тому що я вже говорив в інтерв'ю раніше, що це мене розчарувало, бо саме цей бій зробить його великим. Я вважаю, що перемога над Кличко була неймовірною. Перемога над Вайлдером у мене все ще викликає певні сумніви щодо Вайлдера. Але подібна перемога над Усиком у битві за беззаперечний титул не залишить приводу сумніватися, що він великий представник нашого покоління. Тож респект йому – це те, що потрібно боксу». Також Хірн розкрив плани, що у них з Джошуа є плани на три бої. Проти Нганну з переможцем бою Усик Ф'юрі та проти обов'язкового претендента по лінії IBF Філіпа Хрговича. Але, як повідомляє Хірн, щодо зустрічі з переможцем бою за абсолюта, то Джошуа доведеться почекати, поки Усик та Ф'юрі проведуть реванш. А до цього Ентоні у разі перемоги над Френсісом може вийти проти Хрговича. І на завершення, український тренер Анатолій Дудченко розповів, яку тактику повинен використати Олександр Усик у поєдинку з Тайсоном Ф'юрі. Постійний пресинг, так як він уміє. Сашко він швидкий, має боксувати першим третім. Піддавлюємо, провалюємо, наказуємо і повторюємо. Усик менший, він буде витрачати менше ресурсів. А отже, Сашко однозначно витриваліший, і він його задавить. Точно так само, як Усик боксував з Джошуа. Більше нічого, точно той самий план. Йому просто треба бути самим собою. Ф'юрі він такий неповороткий, він не встигатиме за Усиком. Також Дудченко висловився про те, що необхідно робити Ф'юрі. Це бій двох контрпанчерів. Оцей бій першим третім, хто краще це зробить. В нього буде та ж сама схема, а як інакше? Звісно, він ще використовуватиме свою вагу, спробує влаштувати брудний бокс. Все це він може, класно вміє. Але ж спершу потрібно впіймати Саню. А як його впіймаєш, він буде розривати дистанцію. Тут все важко. Думаю, допоможе лише ефективна робота в стилі double counterpunch. І вони обидва це добре вміють, але Сашко трішечки швидший. Знаєш, саме задля того ми і тренуємося, щоб мати перевагу в таких от трішечках. Сашко може його навіть нокаутувати. Гадаю, що в першому поєдинку Усик переможе рішенням суддів, а в другому, скоріше за все, хлопне його. Але не факт. Ф'юрі ще боксувати в реванші з Нганну, йому ще боксувати із Джошуа. Це ж все бізнес. Скажу ще, що Ф'юрі це вам не простий якийсь пасажир. Надзвичайно розумний боєць, дуже крутий чувак. Розкручує поєдинки на такому рівні, він сучасний Мухаммед Алі.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!